Знаєш, нещодавно я кинула палити, але я почала грати в гру. В одну гру, там, де треба було строїти місто, там таких три напрямки було, на якому воно трималося. Це будинки, які веселять народ, потім сам народ, який живе в будинках, будинки, в яких вони працюють, цей народ, ці люди, чоловічки. І одне зв'язувало інше. Ну, коротше, я туди, там не можна було грати постійно, бо потрібен був час для того, щоб побудувався будинок. Коротше, і воно це ж туди затягує, ну, там проснулась, думаю, о, треба ж поставити, щоб дом строївся, <laughs> до вечора він построївся. І так, мій ресурс, ну, мої думки постійно були в тому будинку. І, ну, для чого мені це? Ну, коротше, на днях я зайшла в ігру, і антиреклама не спрацювала, тому що там була реклама. І потім я забулася, що я її купила, вона злетіла, і я її знову купила. Ну, 200 гривень це вроді би небагато, думаю, ну хай собі там, щоб вона мені не заважала грати. Взагалі вона перестала працювати, і ця реклама постійно висвічується. І я подумала так, слухай, я вже два рази потратила на цю антирекламу. Вона вже не працює. Що мені зараз йти шукати нову антирекламу, знову платити? Думаю, ні. Це знак від Всесвіту. Закриваю планшет і кажу, ні, я не буду в нього грати. Я не буду грати в гру. І таким чином я перестала грати в гру. І ти знаєш, скільки ресурсу в мене появилося? Просто безліч ресурсу. Я почала думати над контентом. Я взяла книжку в руки, ту, яку мала почитати, ту, яку я привезла з Умані Гурджиєва. От просто я тепер думаю, для чого нам ці залежності? Вони нас просто відволікають і забирають багато нашого часу. Це концентрація уваги, це фокус уваги, який дуже, дуже цінний. Я почала внідряти позитивні звички, працювати над своїм здоров'ям, навіть мисленням. От залежності – це ворог нашому ресурсу, це ворог до досягнення цілей. Оце залежності. Подолавши їх, відставивши їх в сторонку, ми тільки можемо зрозуміти, що вони нам просто заважали. А коли ми от з ними переплітаємось, ми цього не розуміємо. Ми думаємо, ми самі собі поблажки робимо, ми думаємо, що це все правильно і це нам потрібно. Ні, це бистрий дофамін. І ти знаєш, я Зрозуміла, що в мене вирабатується нова звичка. Це довгий дофамін. Це коли я поставила ціль і йду, і коли я роблю маленькі кроки, і я їх досягаю, і мене дуже захватує то, до чого я йду, ким я буду, ким я стану, що я буду мати. І оцей путь по досягненню цієї цілі, він дуже захватуючий, виходить.